Короче, ребятки, це штука, це просто, це пушка-ракета, пушка, бомба, ракета, петарда. Ви подивіться, акумуляторний культиватор, наскільки легко ним працювати. Це по твердій землі він працює, не по м'якій, по, по копаній, да, перекопаній. Це м'яка, це тверда земля. Тобто вона рік не копалася. Так, там уже все, там уже не будемо сапати. Диви, по м'якій землі, диви як. Жук. Жук, це не копаницю сапай, ти просто береш ним і водиш, просто ним водиш. Акумуляторний культиватор, який працює на батареї. Тобто ви подивіться на ці фрези, які здоровенні. Потужні. Дивіться, скільки всякого сміття на них понабивалося вже. Тобто він працює як? Кнопочку зверху включаєш, тримаєш його, і він собі крутить і працює. Е, ширина в нього двадцять сантиметрів захвата, е, глибина максимальна шістнадцять сантиметрів. Культиватор — це щоб сапати ним, не перекопувати, іменно сапати. Але навіть по твердій землі, яка не чіпалася з осені, він все одно працює. Тобто між бурячком, між цибулькою, якимсь там, між квіточками взяли собі, пройшлися. Ціна тушки лише п'ять тисяч гривень, якщо з батареєю шість тисяч п'ятсот, відправка по всій Україні новою поштою. Та ти що, штука шикарна. У мене був бензиновий, но то не то. Той дерчить, а цей ви чули, як тихенько працює. Не знаю, чи на камеру навіть його буде чути той звук, як він працює. Ну, вещь, вещь класна. Я дуже, я дуже задоволений, я дуже, дуже радий, що я собі взяв таку штуку, придбав.